Крихітні детективи. Чи мають павуки домашніх улюбленців? Познайомтеся, крихітні детективи. Крихітні детективи справді дуже маленькі, а ще вони дуже допитливі. Саме тому вони й мешкають у книжковій шафі, адже навіть найменші люди можуть знайти відповіді на великі запитання, зазирнувши до книжки. І саме це вдається найкраще крихітним детективам. Одного сонячного дня перед обідом Бо поставив велике запитання. Жучок цікавиться, чи бувають у тварин власні домашні улюбленці? Запитав Бо, найкрихітніший член родини крихітних. Жучком звали жука, домашню тварину крихітки Бо. Жучок не міг такого запитати, бо він не вміє розмовляти, відповів Оллі, який був найстаршим із дітей і саме тому вважав, що знає все найкраще за всіх. Ні, вміє, запротестував Бо. Треба лише знайти його мову. Дурниці, тварини, звичайно ж, не мають власних домашніх улюбленців, наполягав Оллі. Тільки люди можуть заводити собі тварин. Годі вам, крихітні детективи, втрутилася мама. Стрибаймо в книжку і дізнаємося відповідь. Отже, крихітні детективи вилізли на книжкову шафу і розгорнули книжку під назвою «Джунглі Перу». Мама обмотала червону нитку, оповідну навколо талії, щоб можна було вийти з книжки, коли пригода закінчиться. І вони пірнули просто всередину оповіді, де у джунглях вирувало життя. Ой! Поруч по лісовій підстилці стрибала симпатична плямиста жабка. Яка гарнюня! Нехай вона буде нашою домашньою тваринкою, вигукнула Тига, стрибаючи поряд із жабкою. Жучок занепокоївся. Він вважав, що родині крихітних цілком досить одного домашнього улюбленця. Раптом позаду приземлився богомол. Богомол не шукав собі домашнього улюбленця, він шукав собі на обід щось.
Крихітні детективи так захопилися жабкою, що тільки жучок помітив хижу істоту. Він почав голосно дерунчати своїми лапками, щоб попередити інших. Але тільки Бо розумів його мову, тому повернувся на звук. «Жучок каже нам утікати!» – закричав Бо. І крихітні детективи кинулись навтьоки, тим часом як богомол полетів за жабкою. «Тікаймо!» Жабка щодуху пострибала до дупла в корінні дерев. Звідти раптом з'явилася одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім волохатих лапок з'явилися з дупла одна за одною. Велетенський тарантул стояв біля дупла, як здоровенний охоронець. Крихітна жабка заховалася між його лаписьками. Богомол тільки глянув на тарантула і полетів шукати обід де-інде. «Ого!» – вражено вигукнув Оллі. «Здається, ця жабка домашня тварина тарантула». «Тарантули не такі страшні, як вважає більшість людей», – сказала мама, спостерігаючи за павуком, що неспішно повертався у своє дупло. Їхній укус не набагато гірший для людини, ніж бджолиний, і вони чудово облаштовують свої домівки, захоплено промовила Тига, заглядаючи в дупло. Тарантул прикрасив своє лігво візерунками із сріблястих шовковитих ниток. У глибині дупла був шовковий кокон, наповнений яйцями павука. Нахабна мурашка прошмигнула в дупло і спробувала вкрасти одне з них. Але плямиста жабка прогнала злодюжку. Так ось чому тарантул тримає жабку за свою домашню тварину, вдоволено мовив тато. Отже, у тварин бувають домашні улюбленці, зробила висновок мама. Справу розкрито. А ти справді розумієш мову жучка, визнав Олі. Пробач, що я тобі не повірив.
Мама тричі смикнула за червону нитку оповідку, і крихітні детективи полетіли вгору, дедалі вище і вище, крізь густолисті сторінки джунглів, поки не опинилися на власній книжковій поличці саме в обідню пору. Шкода, що ми не змогли взяти цю маленьку милу жабку додому, сумно промовила Тига. Жучок пошурохотів лапками, але тільки Бо зрозумів, що він говорить. Він був дуже радий, що жабка залишилася у джунглях. У родині крихітних було місце лише для одного домашнього улюбленця. Кінець. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.